Після декілька лавин орків нам на підмогу виїжджає сама міць 11 стволів. Танк. Це убер-машина гвардії, сексуальності якої позаздрив би облоговий танк зі Старкрафту. Знищивши їбучого сквігота, Тальдіра все ж таки розповідає Стурну, що на планету ось-ось прилетять некрони. Ті самі, що воювали з древніми та пішли спати. Колись давним-давно вони продали свої душі богам Тан заради безсмертя. Ті їх трошки наїбали, і тепер вони мають вигляд скелетів автоматонів із живого металу. Розум залишився тільки у вищої еліти раси, а звичайні роботяги мають тільки набір скриптів. Стурн розуміє, пахне гівном, і погоджується на союз. Так ми переходимо у наступну місію. Вона буде вирішальною. Саме тут ми вибираємо, за кого хочемо кінцівку. Канонічна тут саме за Ельдар, тому почнемо з них. Гвардійці накрили пси-щитом Титана і тримають оборону біля нього від орків та хаоситів. А нам потрібно пронишпорити крізь них усіх та перенести нашу базу з камінцем до Титана. Краще робити це, не привертаючи уваги гвардійців, бо. А, добре, тепер гварда нам також вороги. За Ельдарів ця місія не складна. Ми знову переносимося раз, два, три, знищуємо генератори турелей та проходимо скрізь щит. Далі нам показують, що Ельдари закріпились у остову Титана і чекають на прибуття некронів. І тут наступає найтупіший момент сюжету.
Be strong of heart, my warriors. The Necrons have arrived. By the gods, guard my soul in the Infinity Matrix. This is Farseer Taldeer, praying for what I fear is the last time. Give me strength.
Біля нас десантується монолит, і ми ваншотимо його завдяки каменю. А потім прилітають інші війська некронів, на що Тальдіра з жахом та ахуєм влаштовує істерику.
No! More monoliths have arrived! The battle has only begun! The Soul Stone is depleted. It isn't ready for another attack. Our doom is upon us!
Вона на повному серйозі думала, що армія Некрон складається з одного монолиту та парочки загонів воїнів. Будь благословен світ корабель з такою дальновидицею. Ну і нам нічого не залишається, як захопити гармати Титану. Але тут до нашої туси завітали орки та хаосити, і Тальдіра знов біжить плакатися до людиськ. Генерал Стур знову погоджується на союз, бо ми говоримо, що Титан нам не потрібен і ми його віддамо після бою. Еге ж, а як же віддамо?